Робот не може нашкодити людині. Робот мусить підкорятися наказам людини. Робот повинен дбати про свою безпеку доти, поки це не суперечить першому і другому законам. Саме такі обов'язкові закони поведінки для роботів вперше були сформульовані американським письменником-фантастом Айзеком Азімовим в оповіданні «Зачароване коло», яке увійшло до збірки «Я робот». Пізніше письменник вивів ще одне правило – робот не може заподіяти своїми діями шкоди людству. Айзек Азімов – найвидатніший американський письменник, автор багатьох творів у жанрі наукової фантастики. Його навіть називали королем наукової фантастики. Він багаторазовий лауреат премії Х'юго та Неб'юла, професор Бостонського університету, володар чотирнадцяти вчених ступенів різних університетів світу. Він входить у велику трійку кращих наукових фантастів з середини двадцятого століття. Айзек Азімов народився тисяча дев'ятсот двадцятого року в селі Петровичі Смоленської губернії. Коли йому виповнилося три роки, родина переїхала до Сполучених Штатів Америки і оселилася у Брукліні. Згодом батьки Айзека відкрили кондитерську крамницю. У дитинстві майбутній письменник часто підробляв у сімейній кондитерській. Крім солодощів, там продавались літературні журнали. Саме в них Азімов прочитав перші твори наукової фантастики і закохався в цей жанр. Айзек був обдарованою дитиною. В п'ять років він уже навчився читати. У сім років почав відвідувати бібліотеку. З дев'яти років з захопленням читав науково-фантастичні твори, а в одинадцять написав першу фантастичну історію. Був блискучим учнем у школі. Єдине, на що скаржилися вчителі, це його надмірна балакучість. Через хороші оцінки до нього чіплялися бешкетники, але Айзек знайшов вихід з цієї ситуації. Він уклав угоду з найсильнішим хлопцем у школі і робив за нього домашнє завдання. А той, натомість, захищав Азімова від шкільних шибеників. Після завершення школи Айзек Азімов поступив на хімічний факультет Колумбійського університету.
В двадцять вісім років Азімов здобув ступінь доктора біохімії, а в двадцять дев'ять став професором Бостонського університету. Американцям важко було вимовляти прізвище письменника, тому Азімов вигадав цікаву інструкцію або мнемотехніку для англомовних людей. Є три простих англійських слова has, him і off. З'єднайте їх як has, him, off та прочитайте по порядку. Тепер викиньте усі H. Прочитайте знову та отримайте Азімов. Айзека Азімова жартома називали людиною друкарською машинкою через те, що він працював по чотирнадцять годин на добу і набирав текст зі швидкістю близько дев'яноста слів за хвилину. Його ще називають письменником, який змусив людство полюбити роботів. Я робот – це кращий збірник науково-фантастичних оповідань про роботів, який приніс письменнику світову славу. Саме у цьому творі були вперше сформульовані три закони робототехніки. Серед інших творів Азімова виділяється цикл під назвою «Фундація», який став класикою науково-фантастичної літератури. Головні теми фантастичних творів письменника – створення і використання роботів, розселення людей у космосі, освоєння ближніх планет, а потім вихід за межі галактики. Мало хто знає, але Азімов був автором не лише наукових праць з географії, геології, астрофізики, математики, кібернетики, медицини, лінгвістики та фантастичних творів. Серед його книг були вірші, гумористичні збірки і навіть розповіді про Бетмена і Шерлока Холмса. А дитячий цикл романів про маленького робота Норбі був створений ним у співавторстві з другою дружиною Дженнет. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році під час всесвітньої виставки в Нью-Йорку видання The New York Times запитало в Азімова, чого досягне людство через півстоліття, тобто в дві тисячі чотирнадцятому році. Письменник висунув чимало різноманітних теорій, і більшість з них справдилися. Зокрема, штучний інтелект, глобальні мережі, смартфони, три де фільми, використання сонячної енергетики, скайп, використання штучних супутників і навіть заморожені обіди. Багато його припущень справдилося і, можливо, що ще з його пророцтв зовсім скоро стане реальністю. Айзек Азімов також передбачив, що робототехніка здійснить революцію у багатьох сферах і автоматизація праці стане причиною зникнення окремих професій. Письменник прогнозував, що дітям більше не потрібні будуть викладачі, хіба що для того, аби чимось їх зацікавити чи надихнути. Діти, передбачав Азімов, навчатимуться вдома за допомогою комп'ютерів. До речі, писав свої твори Айзек Азімов у кімнатах, де не було вікон. Айзек Азімов панічно боявся висоти, тому подорожував лише наземним транспортом. По США він пересувався автомобілями та потягами, а до Європи, Африки та Карибів плавав на круїзних лайнерах. Письменник був відомий своєю дотепністю. Наприклад, коли його запитали, що він зробив би, якби залишилось шість хвилин до кінця світу, він відповів: «Я б написав ще одне есе». За одинадцять років до смерті легендарного фантаста одним із астрономів була відкрита мала планета з номером п'ять тисяч двадцять, якій пізніше було присвоєно ім'я Азімов. А четвертого березня дві тисячі дев'ятого року кратер на Марсі був названий теж на честь Айзека Азімова. В одному зі звернень до читачів Айзек Азімов стверджував: «Людству більше не дозволяється ворогувати. Люди на землі повинні дружити. Я завжди намагався це підкреслити у своїх творах. Не думаю, що можна змусити всіх людей кохати одне одного, але я хотів би знищити ненависть між людьми. І вважаю, що наукова фантастика допоможе поєднати людство».